Ну що, робіть свої ставки, яке з цих фото реальне, а яке згенероване за допомогою AI. І буквально за пару хвилин я вам розкажу правильну відповідь. А поки напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви дійсно думаєте, яке фото реальне, а яке ні. Мені дійсно цікаво, і подивимось взагалі, хто правий, хто не правий. Коротше, розберемось. Ви мене не знаєте, давайте подивимось якісь інші мої фотографії, де ви можете якось ще порівняти. Ось це мій інстаграм, і давайте подивимось пару фотографій моїх реальних, де вони не згенеровані там штучним інтелектом і так далі. Ось тут, дивіться, який красень, красень хлопець. Ось які ще є фотографії ближче. Ось тут можете подивитись мене в повний ріст. Ось тут, наприклад, фотографія також краще видно лице. Ось тут моя Юлічка, моя дружина. Ось тут також краще видно ближче моє лице. Ось тут я ближче, але в окулярах. Ну що, тепер робіть свої фінальні ставки, мені дійсно цікаво, і буквально зараз я вам скажу правильну відповідь. Але якщо не написали в коментарях, напишіть все-таки, який варіант перший, другий, зліва, справа. І зараз ви почуєте правильну відповідь. І правильна відповідь в тому, що дві ці фотографії, вони згенеровані штучним інтелектом. <laughs> Це реально правда, вони згенеровані штучним інтелектом. Можете подивитись, наскільки вони якісні і правдоподібні. Ну, для мене це просто шок. Якщо вас це також вразило, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Я буду знати, що вам подобається такий контент, і буду робити більше якісного контенту, де буду показувати вам, як застосовувати штучний інтелект у своєму житті. Але якщо ви вгадали, що ці дві фотографії згенеровані штучним інтелектом, я вас вітаю, ви попали в той 1% людей, які знають правду і вгадали. Далі я вам розкажу, як я шукав цей AI-інструмент, цю платформу, що в мене виходило на початку, що виходило в кінці. І також розкажу, як ви можете отримати від мене інструкцію по генерації таких самих реалістичних максимально фотографій для себе, а особисто для свого бізнесу, блогу і так далі. Є дуже багато різних варіантів. Ну що, поїхали, розкажу, як це відбувалося. Зараз я вам покажу перші свої спроби генерації AI-зображень. Ось тут ви можете подивитися, що в принципі, я тут схожий на себе, але щось в мене з очима і якість фотографії, вона не сильно крута. Це були перші такі генерації ще давно. Як ви можете побачити, що це була така апка Remini. І, в принципі, <laughs> я тут схожий, але ну не сильно. Все одно якісь очі не такі, лице не таке, і щось постійно воно змінює. Коротше, не самий найкращий варіант. Потім я почав тренувати ШІ-модель на своїх фотографіях, передивився дуже багато в YouTube різних туторіалів, як найкраще це робити і так далі. І що, знаєте, багато хто не розказує, що в дійсності, якщо ти багато створюєш різних фотографій, воно не так все круто виглядає, як на YouTube показують все за один раз. Ось тут <laughs> також не дуже я прям виглядаю. Ось тут вже краще. Тут я реально вже схожий на себе. Мені почали подобатися ці результати, але якість мені не сильно подобалась, і тут все одно в мене щось з очима. Мені здається, найбільша проблема цих ШІ-генераторів, що з очима, ну прям реально біда в багатьох.
Ось тут, наприклад, можна чітко побачити. По-перше, якість погана, по-друге, ну, щось з очима не так. Ось тут, в принципі, я схожий на себе, але також, ну, трішки не те. Тобто я хотів прям надреалістичні фотографії, щоб ви дійсно не могли, я не міг відрізнити від реальних фотографій. І давайте ще останнє подивимось, останню спробу. Ось такий крутий пацан біля Феррарі. Ось, але мене все одно не задовільняли ці результати. І коли я знайшов платформу, в якій я почав генерувати дійсно круті результати, ось що виходило. Перше, дивіться, ця фотографія, яку ви бачили, ну, це згенеровано на платформі штучним інтелектом. Також отут схожа фотографія, згенерована штучним інтелектом. Ну, тут взагалі, ну, я точно би не сказав, що це якось згенеровано. Давайте ще одну фотографію подивимося. Дивіться, яка тут зернистість. Я не суперпрофесіонал, але я би точно не зміг відрізнити, що це якась згенерована фотографія, тому що тут, ну, максимально реалістично. Я не знаю, до чого можна тут прикопатись. Давайте подивимося ось тут так само. Єдине, що можна прикопатися, це ось тут ви можете бачити, воно трошки розмито, але в промпті можна вказувати, щоб не було ніякого брендингу і не буде видно. Але це я вам показую ось такі фотографії, які максимально виглядають до реальних. І це, до речі, є спеціальний промпт, який допомагає робити ось такі фотографії. Тому що перші свої фотографії, які я генерував, вони виходили ось в такому плані. Тобто вони були, ну це прям виглядає дуже класної якості. Я тут максимально також на себе схожий, але це прям, ну ніби ти професійна якась фотографія, і часто зараз можуть люди сказати, та це згенеровано штучним інтелектом. Ось цю фотографію я би не сказав, що це штучний інтелект згенерував, якби я побачив просто в інтернеті. Так що це вже дуже цікаво. Давайте подивимось на ось цю фотографію. Також подивіться, яка якість картинки, і ну, це було круто. Також давайте подивимось на ось цю фотографію. Також я би сказав, що десь я у Польщі гуляю, в Варшаві або у Кракові. Ну, максимально реалістична фотографія. Це вже більш такі студійні фотографії, щоб ви розуміли, якого типу фотографії ви можете генерувати, тобто різного типу. Ось дивіться, який класний хлопець тут. І також, що я ще не бачив, те, що можна генерувати фотографії парні. Тобто, як ви бачили, в мене є дружина, в мене є Юля, і виявляється, можна створювати фотографії, де є двоє людей <laughs> на цій фотографії. Давайте я вам ще раз покажу, як ми виглядаємо в реальності. Ось мій Інстаграм. Ось це ми вдвох. Ми тут, правда, це було вже давно, ми тут більш молодіші, але все одно, щоб ви розуміли, наскільки це схоже, наскільки це схожі фотографії. І також подивіться, ну, подивіться на якість. Ну, це просто нереально, і мені і страшно, і класно, тому що можна створювати контент в Інстаграм, який не соромно скидувати. Коротше, дуже багато чого можна придумати, як це можна реалізовувати у житті.
Якщо ви вражені результатами, і якщо ви хочете самі використовувати і створювати для себе такі фотографії для свого бізнесу, для клієнтів і для інших ситуацій, я підготовив конкретну інструкцію, конкретний гайд для того, щоб ви могли це також зробити. Тому що я витратив більше 50 годин, більше 50 доларів, щоб ви самі цього не робили. І що ви отримаєте? Ви отримаєте відеоінструкцію AI-платформи, покроковий гайд від налаштування до готових результатів, також перевірені налаштування, техніки створення портретів і парних фото, як я вам показував зі своєю дружиною. У вас буде промпт для досягнення реалістичних результатів, і також галерея промптів. І у чому вигода? Вигода у тому, що замість витрат на професійну фотосесію 100-200 доларів ви створюєте професійні фото за копійки. Регулярний контент для Instagram, Facebook чи LinkedIn, YouTube, без зайвих зусиль і багато іншого ви самі придумуєте, як ви можете це реалізувати. І не витрачайте час і гроші на експерименти, тому що я це вже зробив замість вас. Переходь за посиланням у описі до цього відео та отримай інструкцію. Всі гроші підуть на розвиток YouTube каналу, щоб створювати ще більше якісного та крутого контенту для вас. Якщо вам сподобалось відео, сподобався цей контент, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Я буду більше ділитися таким контентом, який я не показую на YouTube. І якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемось з вами у наступному відео.